30 січня у Могилів-Подільському стартує програма безкоштовного обміну старих електричних ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Кожен повнолітній житель громади зможе зробити це у відділеннях Укрпошти. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і самі лампи розжарювання.
Акція стартує в нашому відділенні з 30 січня орієнтовно. Що вона в себе включає? Кожна людина, яка досягла повнолітнього віку, тобто 18 років, є громадянином України, може звернутися на відділення і отримати взамін 5 лампочок, тобто 5 лампочок в одні руки. Для цього вона має надати ксерокопію паспорта і кода. Це все вноситься в реєстр, лампочки проводяться по програмі. Отримати, обміняти ці лампочки можливо лише один раз. Так само люди можуть зареєструватися через Дію. І перші клієнти, які будуть зареєстровані через Дію, вони будуть обслуговуватися першочергово.
LED-лампи – це в першу чергу економія електроенергії, що в нинішніх умовах вкрай актуальна. Одна людина може замінити 5 лампочок.
Лампочки є двох видів, з великим та маленьким цоколем. І так само обмінюються вони ідентично. Тобто, якщо ви принесли лампочки з великим цоколем, ви взамін можете отримати лише з великим цоколем. Так само з маленьким.
LED-світильники споживають у 7-8 разів менше електроенергії. Таким чином планують зменшити навантаження на пошкоджену внаслідок російських обстрілів енергосистему.